Так, сусіднє поле, культура, яка присутня в мене була на інших господарствах. Вирішив започаткувати сів даної культури бобової і в даному господарстві. Це горох, а саме горох яровий. Чому горох яровий? Тому що він іде продовольчою групою. Його не дуже важко із фуражного зробити продовольство. Посів був 5 березня, холодні погоди, побалувати сходами до 31-го він нас не спромігся, але починає вже вилазити. Волога є. Тут було прикатування. Ось такі от вже наверху появилися. Багато ще долазить. Є такі. Ось такий. В общем, потихеньку лізе і бур'ян, звісно, куди ж без нього. Але лізе і горох. Густоту ще порахувати дуже важко, складно, тому цього ми зараз робити не буду. Буде рядочок, будемо вилазити, але дивлюся, що густота або не все ще зійшло, але таке, на мій взгляд, наче густота маленька. Сіяли ми тут нормою 1 мільйон на 15 міждуряддя сівалкою Нікою. Ну, багато ще лізе, тому порахувати буде важкувато. Приїдемо сюди наступним чином. З весни, з осені обробка одне лущення, посів боронування, посів прикучу. Все, будемо тепер спостерігати.